Вітаю, друзі, 1 вересня. Збираємо далі малину. Цього разу будемо збирати на заморозку. Пізніше поясню чому. Дивіться, яка зараз, в якому стані зараз ділянка і яка кількість малини ще є зараз. Є ще досить багато. Мапема, розмір ягоди десь на 30% зменшився. І ділянка без поливу. От зараз активно почала достигати у нас маравіла. Навіть трохи і перестигла вже, тому що в першу чергу збираємо мапему, а пізніше вже маравілу. Ось бачите, перестигла трохи. Зато радує своїм розміром. Ось така більш округла. Попадає також, бачите, чуть-чуть видовжена. Но трошки перестигла. Необхідно було збирати день назад. Так, на рахунок ціни на даний момент заморозка в нас в Самборі приймає, якщо хороша малина, не мокра, суха, в районі від 17-20 гривень за кілограм. На базарі перекупи беруть 20 гривень за кілограм, але має бути пінетка. Пінетка, грубо кажучи, по 2 гривні. На кілограм треба дві пінетки, то виходить, що в районі 16 гривень виходить кілограм малини здати перекупу. Якщо самому продавати, стояти, можна продати 25-30 гривень за літру. То трохи виходить дорожче, але необхідно самому стояти і продавати. Вирішили цей збір зараз зібрати, відвести на заморозку, для того, щоб не тратити час стояти і продавати. А також продаємо через інтернет. Якщо є бажаючі, безкоштовно вивозимо в місто Самбір і продаємо по літрах. Літра 25-30 гривень, залежить, як з ким домовитись. Ось така ягода. Також питав на заморозці, чому така ціна і хто тому винуватий. З одної сторони є велика кількість ягоди, люди насадили, і якість ягоди трохи досить низька. І на свіжий ринок важко продати, тому що, як то кажуть в Україні, виростати вміємо, а от продати не вміємо. Тому така картина. Також свіжий ринок дуже важко продати велику кількість. І основна частина переважно, хто вирощує малину у нас в Самбірщині, сорти це є Полка, Поляна, ягода дрібна і зорієнтовані переважно на заморозку.
І тому заморозка бачить, що великий об'єм ягоди є, ціну знизили. І така картина на даний момент. Також більша частина людей, які здають ягоду на заморозку, це є так би збирають самі, люди не наймають робочих. І за рахунок того, ще думаю, ціна досить низька. Якщо би брати людину, заплатити їй 20 гривень за літр чи за кілограм, то виходить, що збір малини йде в мінус. Так що на даний момент така картина. Поки що здаємо, продаємо самі, а також частину на заморозку. Пізніше є ще два варіанти запасні. Коли вже не будуть приймати на заморозку і важко буде продавати. Думаю, через 2-3 тижні попробуємо запасний варіант. А який це буде запасний варіант, побачите пізніше. Ось така гарна малина ще. Після кожного збору важимо малину, записуємо, беремо до уваги лише мапему і маравілу, два ряди, записуємо ягоду, а херітейдж практично не важимо. Ось так. В кінці сезону вже вирахуємо, яка кількість ягоди була зібрана з двох рядів, з цих двох сортів. Ось така картина. Так, завершив збирати. Ось така мапема. Це у нас маравіла. Також замітив, що ягода трошки стала дрібніша. Я вважаю, щоб вийти на свіжий ринок, треба трохи збільшити якість малини і мати трохи більший об'єм, щоб було вигідно возити. Також що замітив, що люди не хочуть ось такої дуже ягоди, а переважно питають за ягодою, щоб була, як то кажуть, така як на картині, така як в Польщі. Так що на свіжий ринок треба більше вкладати в якість ягоди, підживлення, а також захист. Так що на наступний рік, якщо буде все добре, скоріше всього, що треба активніше підживляти і обробляти. Також замітив, бачите, на малині практично, хоча були три обробки профілактичні, це є початок травня, середина травня і десь червень, середина червня. Зараз обробок практично не було. І все ж таки треба малину обробляти. Ось бачите, дивіться, попадається ось така ягода. На заморозку беруть, навіть не питають, є таке чи нема, а от на свіжий ринок треба перебирати. І треба вибирати ось таку на свіжий ринок не достиглу, щоб вона довше могла пролежати. Ось така темна, ось така темна, не хоче довго зберігатися. Так що є над чим працювати.
Так що важу зараз на заморозку. Пізніше я зніму, скажу, яка кількість ягоди була сьогодні і яка ціна.